Ми приїхали на нове поле, на поле сої. А що це з соєю сталося?
А це, як бачите, соя посіяна біля кукурудзи, і коли вносили гербіцид на кукурудзу, вітром чуть-чуть знесло на сою.
Так. Знос получився, так? Да?
Да, і воно дуже токсичний гербіцид.
Це не від жари, так? Да?
Ні, це не від жари, це якби помилка агронома, <laughs> скажімо так. Але це не страшно, вона якби виправиться.
Навіть якісь пилинки, то дуже токсичні, так?
Да, ну безумовно, воно, да, відійде, да, відійде.
Да? А відійде воно, як ви вважаєте? Я бачу, навіть там і боби є.
Ну, боби не зупинило, навпаки, може бути вспишка.
Не зупинило, так? Да? Угу.
Ми теж можемо подивитися, бо є навіть такі технології, де вносять гербіциди, який потім провокує ріст сої.
А, вдає стрес.
Тому додає стрес і провокує, да.
А потім є така думка, що стрес допомагає кращій врожайності, так?
Да. Да, то ми врожай, да, то ми заодно і перевіримо, чи це насправді працює. Да, якби.
І я бачу тут знову чудова кукурудза. Це нове поле кукурудзи.
Ні, це те саме поле, тільки з іншого боку. А насправді поле тягнеться воно клином, і от довжина по дорозі біля 2 кілометрів поля. Тому тут є можливість порівняти, але що насправді, що з іншого боку, що з цього, тут якби претензій немає.
Качани є, да?
Так, вже кукурудза наливається, да,
І також є розвинуті гарні рослини. Повернемось до сої. Коли ми були з вами місяць по тому, багато було коментарів, що маса гарна, а що ж з бобами?
з бобами.
Чи є вони там?
Ну, насправді тоді ще не було, бо соя тільки почала цвісти. А зараз ми подивимося. Ну, давайте повернемось до колії, зайдемо якби чуть у поле для того, щоб подивитися все-таки, чи в'яжуться боби, чи не в'яжуться, і яка перспектива на урожай.
І якщо ми побачимо, цікаво, вже через 3 тижні, так?
Да, і фактично через 3 тижні, да, ми вже на нашому заході побачимо.
На нашому заході.
До речі, тут можна подивитись, тут є якби різні.
Оце припалена, да, ми бачимо. От.
Да, це припалена.
Так, з краю йде.
А тоді далі ми проходимо. І...
Да, тут полоса така немаленька, але не спалило, да?
Ні, вони спалило, да.
Бо я бачу, що і боби навіть є.
Ну так полоса, ну дивіться, тут боби ось які тут проблеми. Ну навіть якщо і припалило, да, там вершки, стрес, да, на користь, так.
Ну, трошки, да. Стрес на пользу піде, да? Так, так.
Спочатку я хочу показати, що у нас є тут різні посіви на різну ширину посіву. Тобто і міжряддя різне.
Міжряддя різне, да?
Теж ми якби вивчаємо, в основному до посіву на 35, але також є на 70. І от я хотів би показати, хоча на 35 тут ми розмовляли про боби, я хотів ось показати, що боби вже пов'язались і, в принципі, доволі таки непогано. І ми чекаємо Якби на те, щоб якщо піде дощ, безумовно, зараз соя якраз наливається, то загадувати наперед.
Це на 70, да, от я бачу.
Ні, це край на 35, а на 70 далі, да.
А на 70.
Ми зараз на межі, да.
А, це ми на межі, да? Це ми на межі. Справа на 35, а зліва на 70.
На 35, да, а зліва на 70. Да, на 70.
Ну і що вам більше подобається?
Ну, я так не можу сказати, що мені <laughs> подобається. Я хочу, якби, урожайність перевірю і, можливо, перейдемо.
Ага. А до цього ви на якій міжряді вирощували?
Ну, да, раніше, до цього я сіяв взагалі на 17, коли була сівалка семіато.
На 35, да? А, оце обсів був. Отут ми і пожнивні рештки бачимо.
Да. Тоді перейшли ми на 35, а це вже я якби пробую сіяти на 70. Ну, це інший сорт трошки, але що ми бачимо?
В чому ідея?
Ну, ідея в тому, що, по-перше, якщо це я купив там еліту, щоб отримати насіння якісне, крупне, таке інше, то завжди треба сіяти рідше. Це перша ідея. Ну, а друга, якщо врожайність буде непогана, то питання, для чого тоді сіяти, допустимо, там 80 кг, якщо можна посіяти 40. Тобто тут питання економія насіння. Ну і по-третє, враховуючи те, що <clears throat> із вологою проблематично, то полю легше, мабуть, протримати 250 там тисяч рослин, ніж 500. Тут якби глибокий такий смисл в цьому.
А тут і норма різна.
Звісно, тут 240 тисяч на гектарі, а там 480
Тут 200. Так. А от тут? А по гілкуванню є якась різниця?
різниця.
От на 480 і на 240.
Ну, там, де, ну, безумовно, там, де менше рослин, там гілкування більше. А там, де, ну, але тут є ряд факторів, в залежності від сорта ще. Ну, цей сорт то гілкується добре. Бачите, скільки він ось розгілкувався. Але також ось ширина міжрядь також впливає менше, да.
Угу. А якщо тут? А от тут менше, да, видно. Даже.
Ширина міжрядь впливає на гілкування також. Тому тут такі філософські питання.
Хоча теж є гарні екземпляри.
Да, да. Сорт має теж значення дуже велике.
Так. Який це сорт?
Ну, це Канзас, це Канзас. Оце, це канадська селекція.
Чия це селекція? Угу.
А тут уже це американська селекція, тобто я давніше його сію, це сорт там, ну, різні, да,
Так у вас різні сорти тут? Ну, це не дуже коректний, виходить, порівняння, да, бо різні сорти.
порівняння. Так, так.
Треба ще, щоб були однакові сорти. Хоча виглядають і той, і той дуже гарно.
Ну, бачите, мені важливо результат потім. Я якби не сильно, це ж якби там наукові всі інституції, вони ці всі речі повинні виявляти.
Да.
А для мене результат повинен бути це в бункері, а все остальне то якби на другому плані. Дуже важливо вчора знав річ. Мені там прислав кореспондент, я пам'ятаю, де виступав на першій конференції, В Києві, коли була міжнародна.
Лабораторія no-till.
І тоді я сказав таку річ, що ідеї написані на Україні, потім наші ж українці емігрували в Америку і їх впровадили. І що цікаво, я читаю, от ви почитаєте журнал «Зерно», і там вийшла стаття, бо зараз якби великий десант висадився на Україні із Америки, Європи, там якби запросили фахівців по вивченню там проблем на Україні в землеробстві. В тому числі там є Рік Бібер такий, американський дослідник, фермер, таке інше. І що там кореспондент сказав, нарешті ми докопались до істини. Я думаю, в чому ж істина? Оказується, що Рік Бібер, він українець з Одеської області, але він в четвертому поколінні фермер, він ці ідеї no-till в Америці впровадив, тепер приїжджає на Україну і учить нас. Тобто я це замітив дуже чітко. І він сказав таку цікаву річ, що його запитали, а що ж українцям не вистачає, такі чорноземи, такі справи, чого не вистачає? Він каже, знаєте, всі ці речі, вони кругом існують, але найбільше ущільнення – це не в ґрунті, а в голові кожного фермера. Тобто я до чого веду? О, про той відсоток гумусу, про який мене піддають критики, я ж його не придумав, а на основі висновків якби інституту, який держродючості, так?
Це в коментарях до того відео, де ми були на цьому полі, було сумніви в тому, що на конкретному полі можна за такий короткий період підняти настільки гумус.
Да, за короткий період можна досягнути 1% гумусу. Да. Да, тому я це ж, да, моя відповідь дуже проста.
Яка ваша відповідь буде на це питання?
Це ж не мої там забаганки, не мої видумки. І на основі аналізу ґрунту, які робились на протязі, ну, із 90-го року майже робились, є така вимога, ну, держава вимагала, щоб кожні 5 років робити аналіз ґрунту. Тобто, і ось на основі цих висновків дається паспорт поля. От всі ці паспорта полів, вони в мене є. І от я навіть не називав цифру більшу набагато, бо я розумію, що може десь там помилка бути, хто там як відноситься до цих аналізів. Але я вважаю, мені аналіз ґрунту робили в всіх лабораторіях. Робили в Америці, робили в Франції. І, в принципі, ці аналізи подібні до цих, які робила...
А є у вас аналізи?
Так, є, да, я можу поділитися, да.
Можете показати? Так.
Просто, що я не придумав, а це якби наукова, результат науковий.
Треба опиратись на документи завжди.
Так, да. Ну, ось дивіться, це в нас 2005 рік, так, ось ми дивимося, 2,7 поле.
А яркіше можна зробити? А, ну давайте.
Да, де в нас тут знаходиться? Ось 2,7, так?
Так, це.
Ось так, ось у нас гумус відсотки, бачите, вміст гумусу відсотків, так?
Угу.
Ось 2,7, так?
Так. Це який рік?
Це 2000, ось о, 2000, який там, шостий, да? Ось внизу.
Угу.
2006, да.
2006.
Я навіть не беру ще спочатку там, так? Так, потім далі беремось. Відсоток гумусу у нас який там?
3,9. 3,9 ось бачимо.
Це який рік?
Це у нас рік. Ось рік у нас. 2000, який? 4, який там? 2010.
2010.
2010, да. Так, і ось 2020 рік. Ось це паспорт поля. Ось так, у нас вміст гумусу. І ось дивимося, скільки? 4, 4,41.
4,41.
Так, і ось дивимося.
Ви навіть боїтесь називати такі.
Да, я ж не називаю такі цифри, я взяв в середньому. У нас ось 20-й рік.
Ага.
Бачите, 20-й рік. Тобто, претензії не до мене, навіть якщо так.
Да.
Да?
Так, ви навіть даже дуже обережно називаєте цю цифру, але тенденція.
У мене принципово був дослід оранка, 10-річний досвід і no-till. Так от різниця, да? 0,67% на no-till прибавка якби гумусу за 10 років. А при оранці, при самих там класичних підходах, цей відсоток все одно 0,02%, але це регрес, розумієте, при всі. А для того, щоб працював при класиці, то це потрібно 12 тонн органіки, плюс органічні рештки, плюс покривні культури, а тоді виходимо ми на позитивний баланс гумусу. Але ж уявляєте, для того, щоб по класиці знайти відсоток гумусу, скільки потрібно всього, ви уявляєте, це 12 тонн органічних, тобто навозу, да? Потім залишити всю солому, яку не залишають кругом. От бачите, кругом тюкують, забирають. Потім посіяти покривні, аж тоді буде невеликий відсоток гумусу. Це при класичній технології. А при нулю чому це відбувається? Бо ми якби наближаємося до природних законів. І от є тільки два шляхи, як каже Микола Павлович, от книжку написано там теж дуже цікаво, що для здоров'я ґрунту, щоб відновити, існує тільки два шляхи. Перший – це запобігання ерозії ґрунту, і другий – це збільшити органічну речовину і наростити мікрофлору, яка повинна бути в ґрунті, яка працює на утворення. От ці два шляхи, і ними потрібно займатися. Так от ці два шляхи в мене вже працюють 17 років. Наукова спільнота прийшла до того, що ми пройшли точку неповернення з втратою гумусу, і нема шляху вернутися, тому що тваринництво доходить до нуля, всі ці речі порушуються, і все, кричать, все, кінець світу. Да? А насправді існує. І я доказую, який рік, що навіть Якщо б вдалося мені просто зупинити процес деградації, то б ми зупинились на нулю, це вже велике досягнення. А оказується, якщо рухатись правильно у симбіозі з природою, то й відновлення йде. І там дуже цікаво насправді, перших 5 років це відновлення набагато швидше йде, потім призупиняється і йде дуже повільно, тобто наростання гумусу. Тобто там теж не все так, що ти щось впровадив і воно все відновилося. Навіть ось в мене 3 поля, але це тільки на цьому полю 1% я якби про нього кажу і не соромлюсь, а на інших полях, на другому полі там 0,7%, а на третьому полі 0,54%. Тобто умови ті самі, та сама робота і от такі справи. Тому це дуже творча така справа. Але при всіх негараздах, навіть якщо це буде там 0,3 за 17 років, це вже дуже показник позитивний, тому що нам вдалося не тільки зупинити процес деградації, а запустити природній закон розширеного відтворення родючості ґрунту. Ми його не винайшли, природа, ми просто відновили справедливість, наблизились до природнього закону, тобто порозумілись з ним, і він починає працювати. Ну, більш детально, безумовно, ми будемо говорити на день поля, бо це ж там ряд моментів, я ж якби не встигаю про все це сказати.
І на різних полях, да?
І на різних полях це буде по-різному.
Будемо досліджувати.
І можна тоді буде побачити, що кукурудза за 3 метри – це теж органічна речовина. І те, що всі
Та праця біоти також.
праця біоти, ось тут там ми не бачимо органічних рештків, а тут бачимо, де була солома, де були покривні, тут якби достатньо цих органічних рештків, бачите?
Да, тут. Так, тут солома є. І я бачу, що соя ще квітне у вас, да?
Тому,
Вона ще буде, ще щось накидає чи ні?
ну да, ще вершки ще цвітуть, да, ще буде, вершки будуть ще закладати, да, якби боби. Все.
А покажіть, що вона заложила вже.
Ну, вона якби заложила тут, якби ці налились достойно, то тут у нас <laughs> моїх 3 тони гарантовано, да, тобто є що збирати, да, тут навіть питань немає.
Є. Є що збирати, да? Угу.
І тут от Вадим Дробитько піднімає таку ж цікаву тему, все-таки зменшення норми висіву. Він дуже правильно, тому що, от бачите, я теж в цю сторону вже рухаюсь. Чому я раніше не рухався? Тому що в нас достатньо було вологи, а зараз ми наступаємо на ті самі граблі, що і південь, розумієте?
У вас також вже відчувається.
У нас також з'являються проблеми, да. Тому ми повинні в цю сторону, але нам вже легше, бо є першопроходці. От я там щось не зрозуміло, я подивлюсь і одне чи інше відео, я роблю для себе висновок, що ну от потрібно подумати, попрацювати і в себе попробувати, наскільки воно працює. Тому це дуже правильно. От я завжди вам дякував за те, що є можливість порівняти і зрозуміти. Для думаючих фермерів це відкрита книжка, розумієте чи ні? Ну, давайте подивимось, чи працюють бульбашкові бактерії насправді то, да? Я вирву. Гілкується. От, о.
Ну, що ми тут бачимо? Якби висота сої, то вона як метр 10, це її планові показники, тобто тут вона ідеально підходить.
Так.
Ну, що стосується гілкування, ми бачимо також, що скільки в нас тут гілкується чудово. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять у нас якби пагонів додаткових, так?
Так.
Існує. Але тут питання риторичне, наскільки от від кількості, від густоти посіву відбувається гілкування. Тому тут важливо все-таки вибрати ідеальну для даного сорту густоту. Ми це вивчаємо, але що, ну, тут посіяно у нас 240 тисяч. Ну, коли змолотимо, ми побачимо урожайність, яка, і тоді будемо якісь певні корективи робити. Чи працюють бульбочкові бактерії, також можна подивитися. Ми бачимо, що всі корінці усіяні бульбочковими бактеріями. Якщо ось її розрізати, і якщо вона ось розовий колір, значить вона працює. От бачите, значить працює, розового кольору. Значить, все тут працює. Розвиток чудовий, висота у нас. Але я ще хочу одну річ наголосити. Це не класична технологія, це no-till, це економія енергоресурсів. І якщо навіть в мене в рості буде відставати там на якихось 10-15 сантиметрів, це не порівняно з тими витратами, які йдуть при класичній технології. Про це ж потрібно говорити, бо обично порівнюють, да що там, як там, а насправді то ви розумієте, про що йде мова. І то якось виразить, що класична технологія затрати на 45% більше енергоносіїв. Хоча риторичне питання, як же ж на 45, це науковці доказали. А я по-іншому кажу, якщо я десь палива 20 літрів витрачаю на гектар на круглий рік для росту, а класичний, ну, мінімум від 70, то це вже ж не 45, правда? Це виходить <laughs> тільки всього-навсього 80% економії енергоносіїв. А враховуючи те, що відбувається в світі, на Україні, то, безумовно, це дуже шлях правильний і є куди рухатись. І що ми з цієї рослини хочемо? В неї якби задана висота, розмір та кількість бобів, і все, я надію, що буде все добре. Тому я бачу багато шуму по Україні, що врожаю ні кукурудзи, ні сої не буде. Ну, поживемо, побачимо, наперед загадувати не будемо. У нас поки, слава Богу, все росте і розвивається, ну, якби правильно. Ну, бачите, скільки пов'язалось бобів. Насправді, якщо вони наллються, і тут буде непоганий врожай. Ну, тут ще попереду все.
Якщо на стіні висить рушниця, вона обов'язково вистрелить. Якщо у нас є лопата, ми обов'язково покопаємо. Подивимося, що тут є ґрунт який. Але не так легко в нього заходити. Так, добре, може.
Ні, хоча ми бачимо, що рештками вкрито, да?
Да, рештками вкрита. Пробуємо тут.
Така ж сама картина. Пробуємо тут. Ну, я на всяк випадок, що може.
Ну да.
Ну, скрізь однаково. Тобто зараз відчувається, що тут дуже давно не було дощів. Оце тільки зараз пішов. Коли це було?
Ну, ні, ну ще було в червні місяці, 15 червня.
В червні і вже аж в липні, через місяць.
А в липні, да, через місяць.
І земля суха. Це <laughs> не той час, коли треба перевіряти ґрунт на ущільнення, тому що він скрізь, от ми бачили на кукурудзі, лопата йде, але вона йде так потроху.
Да.
Коли
Ні, ну це називається природнє ущільнення.
ґрунт сухий,
Коли вологи недостатньо, да.
то це не той час, коли треба пенетрометр, але бачите, все розсипається, структура є, агрегати є,
Да. Агрономічні цінні агрегати є.
але земля суха. Тут навіть більш суха, ніж на кукурудзі.
Суха, да. Тобто кукурудза утримує.
Бачите? Да, кукурудза все ж таки вона закрила раніше, мабуть.
Да.
Бачите, тут взагалі розсипається. І незважаючи на це, виглядає соя дуже цікаво.
Ну, значить, да, виглядає цікаво, але сої, мабуть, ще поки достатньо, розумієте.
Так.
Тому ці наглядні, якби вони такі моменти,
Зараз я збоку попробую копнути. Бачите, зараз ні черв'яків тут немає, бо всі поховались де.
вони поховались в глибину.
Да. Ну, бачите, як гарно розсипається. Оце мені подобається. Навіть здається, що він дуже ущільнений, але структура є, все є, просто ґрунт сухий. Це не той час. Запах гарний. Мені подобається. Мені саме подобається те, що він дуже гарно,
Структурирований, да?
да, має агрегати. Бачите, це не пиль, а це структура тут є. І тому треба буде приїхати до вас, коли вже після дощів подивитись, чи навесні, це саме краще робити навесні.
Ні, ну є певні. Звісно, весною, да.
Бачите, от я перекинув
Да.
і дуже гарно пахне. Чим пахне? Я завжди кажу, здоровий ґрунт пахне грошима, тому що він дає набагато більшу віддачу, чим будь-які добрива. І саме тут відчувається, що багаторічна робота Саме над родючістю ґрунту вона дає результат.
Ну ми ж.
Оці здорові рослини не випадково тут. Хтось скаже, повезло, пішов дощ, але дощ ішов тут скрізь. Але я їхав сюди і бачу, що не скрізь така ситуація. Особливо на краях, біля лісополос і де якісь ґрунтові різності є. Тому я вважаю, що результат закономірний тут. Здоровий ґрунт дає здорову рослину, а здорова рослина приносить дохід. Все взаємопов'язано. І от,
Да, а здорова рослина, здорова людина.
о, <laughs> це кінцевий результат. І тому саме про це, про взаємозв'язок ґрунту, рослини, людини ми будемо розмовляти через 3 тижні тут на полях ТОВ «Мрія» Білоцерківського району Київської області 23 серпня. Запрошую всіх, кому цікава саме оця проблематика. Ґрунт, підвищення його родючості і покращення економіки саме завдяки покращенню ґрунтам.
Ну, дуже цікаво, який буде вигляд 23 серпня на цьому полі. І я запрошую всіх бажаючих відвідати, поспілкуватись. Я дуже ціню спілкування, насправді обмін думками, він дуже багато чого допомагає. Тим більше я знаю, що в мене є ряд прихильників, які мені постійно телефонують і завжди запитують те чи іншу справу. А тут є вживу можливість поспілкуватись. І більше того, спілкуючись із першопроходцями, я дуже також знаю багато нового, який там більш, наприклад, гербіцид працює, який сорт більш працює. Це ж обмін думками, він завжди дає результат. Тому більше того, ми завжди в русі, ми завжди розвиваємося, і в перспективі тільки оцей симбіоз в знаннях, він дає позитивний результат. Тому радий буду бачити на своєму полі і будемо думати разом, як ми будемо розвивати Україну в перспективі, тому що крім нас ніхто ці питання не буде вирішувати.